Око бачить, вухо чує, носик запахи пильнує, язичок відчує смак, якщо в страві щось не так. Що язичок розповів про себе у віршику? Він відчуває смак. А що вміє ще робити язичок? Розмовляти, співати. А чи знаєте ви, де живе язичок? Так, у роті. Ротик – будиночок, губи – двері. В будиночку живе дружок, наш веселий язичок. Ой, і спритний він хлопчисько, витівник і жартівник. Познайомтесь, це хлопчик-язичок. Він буде нам допомагати вивчати різні звуки та грати з ними. Ви згодні товаришувати з хлопчиком-язичком? Послухайте цікаву історію про хлопчика-язичка і пограйте з ним. Повторюйте за хлопчиком рухи. Прокинувся сьогодні рано вранці язичок, відкрив віконечко, а на дворі ще не було сонечка, і він закрив віконечко. На небі з'явилося сонечко, ротик йому посміхнувся. Язичок визирнув на вулицю, подивився вліво, вправо, яка погода. На вулиці було тепло, сонячно, і він пішов гуляти разом із хлопчиками, пограв у футбол. Задоволений язичок повертався додому, побачив дитячий садок і завітав до нас. А у дівчинки Олени болить зуб. О! Хлопчик-язичок радить дівчинці піти до лікаря. Дівчинка Оленка плакала. О! Коли О ми вимовляємо, ротик відкриваємо. Перешкоди тут нема, голосочком звук співа. Тепер ви вимовте звук О, дивлячись в люстерко на свій ротик. Зверніть увагу на положення рота. Він відкритий, схожий на овал.
Це символ звука О. А маленький кружечок внизу позначає, що під час вимови звука О в роті немає перешкоди. Малята, пам'ятаєте будиночок із червоним кружечком, в якому живуть звуки, при вимові яких не виникає перешкод? Давайте пригадаємо ці звуки. А, У, І. Тепер в цьому будиночку буде жити ще один звук. Звук О. Дівчинка Оленка пішла до лікаря, а ведмедик засмутився, тому що його не взяли разом із дівчинкою. Послухайте, як він сердиться. И. Коли «и» ми промовляємо, ротик відкриваємо, борідка опускається, перешкоди тут нема, голосочком звук співа. А тепер ви промовте звук «и», дивлячись в люстерко на свій ротик. Зверніть увагу, що рот відкритий, схожий на півколо. Це символ звука «и». А кружечок внизу позначає, що під час вимови звука «и» в роті немає перешкоди. Оскільки звук «и» вимовляється без перешкод, то ми його також поселимо в будиночок з червоним кружечком. Повернулася наша Оленка до дитячого садочка від лікаря і шукає нас. Ау! Відповімо їй. Ау! А ось і Оленка. Яке слово вона промовляла, коли нас шукала? Так, ау! Зараз ми будемо визначати, з яких звуків складається це коротке слово. Я буду вимовляти слово, а ви слухайте уважно. Ау! Який перший звук я вимовляю? Так, звук А. Знайдімо символ звука А та поставимо його на початку слова. Послухайте ще, як я вимовляю слово. Ау! Який ще звук я вимовляю?
Так, звук У. Знайдімо символ звука У та поставимо його поруч із символом звука А. Прочитаймо слово по смужці. Ау. Молодці! Ви правильно визначили всі звуки в слові ау. Дівчинка Олена та ведмедик допомогли нам познайомитися зі звуками О, И. Хлопчик-язичок пропонує подарувати їм картинки. Для Олени зі звуком О, а для ведмедика зі звуком И. Перша картинка. Одяг. Який перший звук я вимовила? Так, звук О. Поставимо символ звука О на початку смужки. Прочитаємо слово по смужці. Одяг. Як ви вважаєте, для кого ця картинка? Так, для Олени. А чому? Тому що у слові одяг є звук О. Ми з вами вміємо визначати перший звук у слові. А зараз ми будемо вчитися визначати в слові останній звук. Картинка маки. Послухайте уважно. Маки. Який останній звук я вимовила? Так, звук И. Поставимо символ звука И в кінці смужки. Прочитаємо слово по смужці. Маки. Де в слові ми почули звук И? Так, у кінці слова. Він останній. Як ви вважаєте, для кого ця картинка? Так, для ведмедика. А чому? Тому що в слові маки є звук И. Малята, з ким ми сьогодні потоваришували на занятті? Так, з хлопчиком язичком. Що нового ви дізналися на занятті? Познайомилися зі звуками О, И. Дітки, спробуйте самостійно визначити перший звук у слові обруч та останній звук у слові гуси.